Я думаю, що потрібно, щоб побільше людей займались мілтехом.
Ну, зараз, да,
Це потрібно. Які повинні бути очікування в людей, до чого вони повинні бути готові, коли вони йдуть працювати в мілтех?
Це, до речі, є хороший спосіб про це пояснити. Є такий тип dual-use продукт або dual-use компанія, коли ти і військове, і не військове. І коли ти задаєш питання, в чому бенефіти таких компаній, то ти починаєш, блін, а в чому бенефіти комерції, в чому бенефіти мілтеху, і навпаки, типу, в чому disadvantage. І в цьому випадку треба розуміти, що в мілтеху, скоріше за все, можуть бути навіть вищі ЗП, можуть бути більший статус, тому що ти можеш розробити якусь паланицю, извините.
Можуть бути вищі ЗП. Окей.
Да навіть з нашим розміновачем, sorry. Типу, якщо ви долучені до RoverTech, ви, типу, зараз, ну, ніхіра собі, кльово вийшло. Це один компонент. Потім це зовсім інший тип контрактів.
До речі, якщо ви когось наймаєте, можеш сказати, хто вам зараз потрібен.
Ми наймаємо, та. Нам треба конструктора. <laughs> Ой, тестувальники на виробництві, сварщики, <laughs> збиральщики. Все треба. Львівська область.
Тестувальники — це ті, які, крім тест-кейсів, пишуть, що виїжджають в на полігон і тестують на полігоні також.
Нам насправді там треба ми і то, і то робимо. Там, типу, щоб ви розуміли, та,